Водовідведення в Черкасах стало надійнішим, а головне – вигіднішим для містян. Водоканал уже переоснастив свої каналізаційні насосні станції. Зробив це за кредитні кошти, а от тепер економить власні – 5 тисяч гривень щодоби, і це лише на одній станції. Такий ощадний ефект виник завдяки новому обладнанню. Бо те, що було донині, розповіли комунальники нашим кореспондентам, їло електроенергії надмір.
Чистота кругом, і це у нас порядок, легше робити.
Легше працювати машиністу на оновленій каналізаційній станції. Цю, як і решту в Черкасах, переоснастили якраз під завісу минулого року.
Ці насосні станції не модернізувалися з часу їх побудови. В середньому ГНС-1, ГНС-2, дві головні насосні станції, це десь 76-й рік до 80-го року.
Такий вік для начиння станцій – то вже глибока старість. Тим паче стоки, розповідають комунальники, з року в рік стають усе агресивнішими. Тож ремонтувати старе обладнання їм доводилося чи не щодня. А його нинішня заміна ще й легша в роботі, бо все тут тепер автоматизоване.
Це у нас ось монітор, типа комп'ютера. Це ми по йому дивимося тиск, який дає насос, скільки кубов качає.
Нові агрегати не лише надійніші, а й економніші. Їхні попередники їли електроенергії надміру. Тепер тільки на одній каналізаційній станції Черкаси-водоканал щодня економить 5 тисяч гривень. А для підприємства нині кожна копійка на рахунку, говорить його директор.
Наша послуга сьогодні для нашого підприємства є збитковою. Тариф відшкодовує тільки в межах десь приблизно 62-64% нашої собівартості.
Стримати тарифний галоп якраз і допоможе модернізація насосних станцій, прогнозує Сергій Овчаренко. Проводить її міськводоканал коштом Світового банку. За позичку в майже 11 мільйонів доларів нині переоснащують ще й водопровідні насосні станції. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.